Ерік Кантона, король Олд Траффорду, його голи захоплювали, його вчинки шокували. Його ім'я асоціюється з перемогами, скандалами і стилем. Він прийшов у Манчестер Юнайтед за трофеями, це він і отримав. Але ким був Кантона? Футбольною легендою чи проблемою в кожній команді? Сьогодні ми поговоримо про короля Еріка, а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Ерік Кантона, або просто король Ерік, народився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в сонячному, але бунтарському Марселі. Район, у якому він ріс, був не місцем для слабаків. Тут або ти вмієш стояти за себе, або тебе з'їдають. Ерік завжди обрав перший варіант. Але характер без таланту – це лише половина успіху. А в цьому хлопцеві було і те, і інше, причому в максимальному дозуванні. Він був крутим як на полі, так і поза ним. Кар'єру він почав в академії Осера, де показав, що на полі немає правил, які він не зможе обійти. У сімнадцять років він вже дебютував за основну команду. Місцеві журналісти називали його новим Платіні, хоча Ерік ненавидів порівняння. «Я – це я, а Платіні – це минуле», – казав він, і ці слова відображали його сутність. Але проблеми почалися швидко. Кантона був з різким характером, на полі жорстким до суперників, поза полем жорстким до всіх, хто ставав йому на заваді. Його перший серйозний інцидент трапився на тренуванні, коли він зірвався на одноклубника за грубий підкат і влаштував бійку. Але замість вибачень нападник сказав: «Тренуй мене краще, щоб таких ідіотів в команді не було». У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Ерік перебрався до Марселя, команди свого рідного міста. Це був трансфер, який мав зробити його суперзіркою. І так, він показував там клас, але разом із тим почала формуватися репутація того самого поганого хлопця, про якого потім говорив весь світ. У Марселі він умів звернути на себе увагу. Фінти, неймовірні удари і моменти, які вирішували долю матчів. Але він також вмів вивести всіх із себе. У товариському матчі проти Торпедо Кантона, незадоволений своєю заміною, вибив м'яч на трибуни, порвав на собі футболку і кинув її в арбітра. Клуб відсторонив його від футболу на місяць. Виступаючи проти Нанту, нападник влітає в чергову проблему. Небезпечний підкат проти Мішеля Тер Закаряна приносить йому тримісячну дискваліфікацію. Навіть не підкат, він влетів в коліна захисника суперників двома ногами. А це вже не просто покарання, це черговий розділ у книжці «Як Ерік руйнує свою кар'єру». У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому він опинився в оренді в Монпельє. І тут все по стандарту. Конфлікт з одноклубником Жан-Клодом Лемультом переростає в грандіозний скандал. Кантона, який ніколи не думав довго, просто кидає бутси в обличчя Лемульту. Шість гравців команди вимагали його вигнання, але Лоран Блан і Карлос Вальдерама відстояли його. Він залишився і навіть потім допоміг виграти Кубок Франції. Коли король Ерік перейшов у Нім, здавалося, що все стабілізується. Але, звичайно, ні. У грудні дев'яносто першого він жбурнув м'яч у арбітра, бо не погодився з його рішенням. Його викликають у дисциплінарний комітет, де Ерік вирішує не просто висловити свою думку, а ще й образити кожного члена, назвавши їх ідіотами. Дискваліфікація зросла до трьох місяців, і це стало крапкою в його французькій кар'єрі. Кантона заявляє, що зав'язує з футболом. «Я не граю в цирку для клоунів», сказав він. І цей коментар підірвав французькі ЗМІ. Але його величезний талант помітив Мішель Платіні, який не захотів, щоб такий гравець пропадав. За його порадою Ерік переїжджає до Англії. Ну що, переїзд в Англію був як черговий вибух. Знову скандали, знову драми. Але саме тут він став легендою. Цей шлях був непростим, але, як і все, що робив Ерік, це був суцільний екшен. У січні дев'яносто другого Кантона приїхав у Шеффілд Венздей. Тренери були не впевнені, що хочуть працювати з таким унікальним кадром. Його посадили на випробувальний контракт. Уявляєте? Після першого тижня йому сказали: давай ще тиждень. І тут все, стоп, він вирішує поїхати в Лідс Юнайтед. У Лідсі його зустріли як справжню зірку. Тоді клуб мріяв про трофеї. І з Кантона вони прийшли. У сезоні дев'яносто один дев'яносто два він стає важливою частиною команди, яка бере останній чемпіонат старої версії англійської ліги. Той самий перший дивізіон, який вже через рік трансформувався в прем'єр-лігу. Далі Суперкубок Англії. Проти кого? Проти Ліверпуля. І нападник вмикає режим бомбардира. Хет-трик у ворота червоних. Рахунок чотири три, трофей у Лідса. Цей матч показав, що француз – це не просто талант. Він може вирішувати долю великих матчів. Та коли ти Кантона, життя без конфліктів – це суцільна нудьга. Вже за кілька місяців у Лідсі зрозуміли, тримати його в команді – це страшенний ризик. Говард Вілкінсон, тренер, просто не хотів мати справу з таким персонажем. Коли в колективі з'являвся конфлікт, Ерік завжди ставав його епіцентром. І що робити? У листопаді дев'яносто другого у Лідсі телефонують в Манчестер Алексу Фергюсону і кажуть: хочете Еріка, один і два мільйони фунтів, і він ваш.
Перехід в Манчестер Юнайтед – це як знайти своє місце в світі. Фергюсон розумів, як працювати з такими футболістами, тренер не ламав його, не намагався зробити з нього звичайного гравця. Натомість француз віддячив, ставши серцем і душею команди. Сезон дев'яносто два дев'яносто три почався для Юнайтед кепсько, у нападі суцільна засуха, Марк Г'юз і Брайан Макклер не могли знайти форму, а Діон Даблін зламав ногу. Але тут прийшов Кантона і понеслась. Він забиває, роздає паси, заводить стадіон. Цікаво, що дебют за МЮ відбувся в манчестерському дербі проти Сіті. Ерік виходить на заміну на початку другого тайму, Юнайтед перемагає два один. В тій грі він ще не встиг натворити своїх справ. Перший гол за Юнайтед – грудень дев'яносто другого, матч проти Челсі на Стемфорд-Бріджі. Він зрівнює рахунок і показує: я тут надовго. У січні дев'яносто третього у грі проти Тоттенгема нападник забиває та асистує. Результат чотири один, і всі вже розуміють, у цієї команди є новий лідер. Але ви ж розумієте, Ерік не був би собою, якби все було ідеально та спокійно. Бути Кантона – це не тільки якісна гра, а й скандали. У матчі проти Лідса він плює в фаната, за що отримує штраф в одну тисячу фунтів. Але тим не менш, з переходом в МЮ для нього починається золота ера. Юнайтед бере першу прем'єр-лігу дев'яносто два дев'яносто три, і він стає єдиним на той час гравцем, який виграв два титули поспіль з різними клубами. Далі ще крутіше. У сезоні дев'яносто три дев'яносто чотири червоні дияволи роблять дубль, взявши і чемпіонство, і Кубок Англії. У фіналі проти Челсі француз реалізує два пенальті. Його визнають гравцем року за версією Пе Еф А. Але дисципліна – це до сих пір не про нього. Чотири червоні картки за сезон – це абсолютний рекорд. Ерік був не просто лідером, він був вулканом на полі. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року матч проти Крістал Пелас. Річард Шоу прихоплює Кантона, і той відповідає ударом. Суддя дає червону, і француз йде з поля. Але тут все перетворюється на блокбастер. На трибуні фанат Пелас Меттью Сімонс вигукує: «Звалюю свою Францію, брудний французький виродок». Ерік, ні секунди не думаючи, стрибає на нього з ударом кунг-фу. Далі серія кулаків, все, шоу зупиняється, результат – сто двадцять годин громадських робіт, дискваліфікація до жовтня, штраф десять тисяч фунтів. Після інциденту всі думали, нападник поїде з Англії, але Фергюсон зробив неможливе, переконав його залишитися. І першого жовтня дев'яносто п'ятого Кантона повертається у грі проти Ліверпуля. Друга хвилина матчу і вже асист на Нікі Батта. Пізніше реалізований пенальті. Після восьми місяців без гри він показує, що залишається тим самим генієм.
А сезон – серія перемог МЮ по один нуль із вирішальними голами Еріка, чемпіонський титул і ще один кубок Англії. У фіналі проти Ліверпуля він виходить з капітанською пов'язкою, забиває переможний гол і стає першим іноземцем, який підняв кубок у якості капітана. Сезон дев'яносто шість дев'яносто сім. Кантона веде команду до чергового чемпіонства. Це вже четвертий титул з Юнайтед. Але після поразки від Борусії в півфіналі Ліги чемпіонів Кантона шокує всіх. У тридцять років він завершує професійну кар'єру. Кантона був більше, ніж просто футболіст. Він був артистом, провокатором, генієм. Його фрази, його гра, його харизма зробили з нього короля Олд Траффорду. Навіть зараз фанати згадують його ім'я, бо таких, як Ерік, більше немає. Сезон дев'яносто два дев'яносто три легендарний. Юнайтед бере першу прем'єр-лігу в історії, і француз стає її героєм. Його харизма, дріблінг, паси, а головне лідерські якості роблять із нього ідола Олд Траффорду. Кантона – це вибух, це скандал, це талант. Він не просто прийшов у Англію грати у футбол, він вигравав титули. Якщо ви шукаєте приклад, як перетворити проблемний характер у зброю, це історія про нього та сера Алекса Фергюсона. Француз починав із випробувальних контрактів, але став легендою. Манчестер Юнайтед був би зовсім іншим без короля Еріка. Але чи був би Ерік самим собою без Юнайтед? Напишіть, як ви вважаєте, чи міг зіграти Кантона в іншому клубі. Якщо вам сподобалося це відео, то радимо вам подивитися матеріал про молодого Кріштіану в МЮ. Підписуйтеся на канал і бувайте!